Москва організувала турне Орбана. В Вашингтоні готується заміна Зеленського на Єрмака. Безпекових угоди, які підписала Україна, це реальне фуфло. А тепер от Орбан має зустрітися ще й з Трампом. Дві пускових установки Петріота на Донецькому напрямку підставили під російські безпілотники Зала. Полковник Червінський заговорив про те, що куди б не їхав Зеленський, його супроводжує пускова установка Петріот. Проти Зеленського починає серйозно говорити глибинна військова корпорація. Вітаю, друзі! Отже, завершується саміт НАТО в Вашингтоні, ювілейний. І очевидно, що Україна бажаного результату не отримала. І це страшно тішить Зеленського і його оточення. Чому так? Тому що, аби зірвати бажаний результат для України, гарантоване членство України в НАТО, треба було організувати змову кількох країн. І те, як їхні гниди і наші зрадники синхронізувалися, чи наші гниди і їхні найманці Путіна синхронізувалися в своїх зусиллях, можна дуже чітко відслідкувати, як синхронізувалися певні події, як вони накладалися одна на одну. Тому що, по суті, згадайте, я багато разів говорив, що Банкова організує якесь свинство перед самітом НАТО. І це свинство зводилось до того, що на саміті НАТО обіцяного перспективи швидкого набуття членства в НАТО Україна не отримає. Для цього Банкова піднатужилася із корупційними скандалами, вона їх організувала цілу пачку. Але, очевидно, Москву це не влаштовувало, і Москва організувала турне Орбана. Звичайно, що якби в Києві Орбан не отримав ніякої відмашки, а очевидно, що попередня домовленість якраз передбачала візит Орбана після Києва до Москви, що зразу ж закладало підозру в дворушництві Києва перед НАТО і перед Європейським Союзом. Згадаймо, як висловлювалися та ж Урсула фон дер Ляйн, чи Жозеп Борель, чи ціла ланка нових посадовців, які заходять на посади. Отже, на виході ми отримали величезну групу туристів політичних у Вашингтоні. І знаєте, мені трапилося абсолютно комічне повідомлення, по-моєму, в мережі X, де повідомляється, що президент Володимир Зеленський і група урядовців покладає квіти, по-моєму, так на вигляд, до меморіалу Голодомору в Вашингтоні. Так от там не було Зеленського, але там був Єрмак. Але підпис свідчить, що президент України покладає. Тобто, судячи з того, що днів 10 ошивався Єрмак у Вашингтоні, паралельно Москва зарядила повідомлення через такого, ну, я б сказав, психічно хворого, але дуже регламентовано використовуваного політолога Сергія Маркова, кремлівського. Саме Марков кинув свого часу повідомлення про те, ну от буквально днями про те, що в Вашингтоні готується заміна Зеленського на Єрмака, або на Порошенка, або на Кличка, або на, звичайно ж, генерала Залужного. Ну, і в чому тут новина? Невже хтось повірив в те, що Єрмак змінить свій статус? Та не змінить він. Він так всім керує, не Зеленський керує. Зеленський в інтерв'ю Bloomberg фактично у всьому зізнався. Тобто це така фрейдистська обмовка. Але на тлі всього, що трапилось на саміті НАТО, очікувань українців і, ну, того результату, який ми маємо, я б сказав, результат не найгірший, але ми не маємо членства, ми не маємо запрошення в НАТО. І я думаю, що зараз Банкова запустить всю свою пропагандистську машину, яка буде просто переконувати суспільство в тому, що На ювілейному саміті у Вашингтоні Україна отримала найкращий з усіх можливих результатів. Але не членство в НАТО. Тобто все, що не членство в НАТО, є поразкою. Але пропагандисти Банкової будуть клястися, що Зеленський організував з Єрмаком гіперперемогу. Ну чекайте, гіперперемогу вони організували напередодні саміту НАТО, підписання безпекової угоди, знову-таки без ніякої ратифікації з Люксембургом. У Люксембурга Збройних сил, по-моєму, 450 чоловік. Тобто у них, по суті, поліція є головною силовою компонентою. І за цих обставин, ну, треба розуміти, що Люксембург – це одна з найбагатших країн світу. Але якщо комусь цікаво, поцікавтеся держборгом Люксембургу. От так, на всяк випадок. Тобто зараз нам видали як гіперперемогу 21 угода. А чому з цих угод 21 жодна не ратифікована українським парламентом? Ніхто не задумувався. Тобто нам впарюють необов'язковий документ під виглядом обов'язкового. Ви пригадуєте, як нам впарювали медійну картинку із саміту миру? Ми нічого на саміті миру реально не здобули. Ну, це був такий, так би мовити, сеанс колективної підтримки України. Тобто це можна теж видати за перемогу. Але де мир? Де територіальна цілісність? Тобто Банкова умудряється завжди підсовувати фуфло під видом, ну, я б сказав, якогось гіперпереможного продукту. Тобто всі угоди, 21 на сьогоднішній день безпекових угоди, які підписала Україна, це реальне фуфло. Так, вони, звичайно, кращі, ніж Будапештський меморандум. Але від Будапештського меморандуму вони відбігли недалеко. Тобто вони все одно лишаються Будапештським меморандумом 2, 3, 4, 21. Тому за цих обставин, які складаються, треба думати про реальну зміну влади в Україні. Яким це чином треба здійснити? Ну, поки що це все діло промальовується. І все це діло, мені здається, синхронізується із реальним постачанням боєприпасів і сучасного, надсучасного озброєння.
Стало зрозуміло, що після дворушництва того, яке організував Кремль разом з Банковою, бо всі ритуальні танці Орбана, а тепер от Орбан має зустрітися ще й з Трампом. Тобто, коли я говорив кілька тижнів тому, що Банкова може зіпсувати виборчу кампанію Байдена, то вона її таки зіпсує. Тобто всі оці загравання із Орбаном, по суті, є вже підривом виборчої кампанії Байдена. Питання ж не в тому, хто буде ефективнішим для безпекової політики щодо України, Трамп чи Байден. Просто, розумієте, ми весь час розмінюємо журавля в небі на синицю. А нам не треба ні синиці, ні журавель. Нам треба жорсткі угоди і жорсткі, чесні зобов'язання щодо нашої безпеки, щодо нашої перспективи. Якщо за наслідками цього саміту НАТО нарешті еліти демократичних країн зрозуміли, що вони не потягнуть відновлення зруйнованої інфраструктури на нинішніх окупованих територіях, і треба цю ракову пухлину залишити в тілі Російської Федерації на певний час, поки вона не отруїть зсередини. Тобто це операція «Дикобраз». Запхайте в шлунок Росії дикобраза в вигляді окупованого Донбасу. Фінансово Росія надірветься, вона його не відновить. Тим більше, що ніхто не визнає цю окупацію і це захоплення. Але за будь-яких обставин цей саміт НАТО мав би принести ясність в розумінні української перспективи. Скажіть мені, в кого є відчуття більш-менш зрозумілої перспективи української після цього саміту? Ми вступимо, ми будемо членами НАТО вже найближчим часом чи ні? Хто нам це гарантує? Але є інший фактор. Кожен день перебування Зеленського, Єрмака і Іже у владі створюють такі обставини, за яких наша перемога і наше виживання стають все менш можливими. Все менш можливими. Полковник Червінський сьогодні заговорив. От ми пригадуємо історію, коли прекрасно вивели дві пускових установки Петріота на Донецькому напрямку, підставили під російські безпілотники Зала, які їх дуже добре, чітко виявили і розтрощили, спалили. Найголовніше не залізо, а висококласні спеціалісти, які загинули. Так от зараз проявляється історія із Одещиною, де, виявляється, полковник Червінський заговорив про те, що куди б не їхав Зеленський, його супроводжує пускова установка Петріот. Ну, тобто весь комплекс Петріот. Уявляєте, комплекс підривають з Києва і тягнуть на Одесу. В Одесі російської агентури аж зашкалює. В Одесі російська агентура здає позиції, на яких розташований пусковий комплекс Петріот. Але те, що за Зеленським їздить Петріот всюди, ставить нас в дуже дивну ситуацію. З'являється відчуття, що вся система ППО працює не на захист України, а на захист одного Зеленського. Уявляєте? Тобто ППО, передане партнерами, не прикриває критичні точки, критичні місця. Скільки за час війни разів була вражена локація, де розміщене КБ «Луч» і державне підприємство «Артем», колись воно називалося? Десятки разів. До речі, під час атаки на Охматдит його таки знову вразили. А де було київське ППО? Адже Київ захищений чи не найкраще в Європі. Якщо дійсно частина комплексів захищають виключно Зеленського, то тоді Зеленський обскакав навіть Путіна. Бо Путіна прикриває якесь дрантя, якісь нещасні залізяки на шасі КАМАЗа.
Воно може називатися панцир, купол, як завгодно, ну, але це нещасне залізяччя. Але Петріот то таки Петріот. І виявляється, що тепер Петріот у нас не прикриває десятки тисяч українців, а Петріот прикриває у нас одного Зеленського. Кому цікаво, я не ставлю синхрон полковника Червінського, але ви можете спокійно його знайти. Ви знаєте, обставини із судом над полковником Червінським, а полковник Червінський – людина системи, людина військової субординації. І якщо вже зараз на суді полковник Червінський, який всіляко уникав будь-яких випадів на вище політичне керівництво країни, <clears throat> розповідає історію про те, що цілий комплекс Петріот супроводжує одного Зеленського, ну, то значить, що я б сказав, це позиція, це колективна позиція серйозного військового цеху. <clears throat> Тобто, можна сказати, що військові, коли починають Зеленському виставляти такі козирі вустами полковника Червінського, значить, військові дуже стомилися від Зеленського і від його злодіїв у владі. Бо військовим доводиться платити за злодійство на боєприпасах, на постачаннях, на всьому життями воїнів. І те, що заговорив зараз полковник Червінський, ставить хрест на будь-якому моральному, здавалося б, обличчі Зеленського. <clears throat> Його і так не було. Але зараз проти Зеленського починає серйозно говорити глибинна військова корпорація. <clears throat> Не думаю, що Зеленському щось світить на другий термін після таких заяв полковника Червінського. Дякую, друзі. Віримо в Збройні сили, бо крім них у нації більшої іншої опори немає. Переможемо.